Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу вам показати, як зійшла моя капусточка Єтма. Це ранній сорт, гібрид від е, компанії Рікцван. І зразу хочу сказати, де я її купляла: в інтернет-магазині AgroLife. Бо люди питають, що ви закриваєте фірму, де ви купляли. Ось отак виглядає капусточка. Оця Єтма. Я її тут не держу, я держу її в холоді. Не дивлячись на те, вона все одно трошки повитягувалася. Хоча вона підсвічується у мене дванадцять годин поки що. Ось така капусточка Єтма. Тут тисячу насінин, і вона коштує двісті вісімдесят, по-моєму, гривень я її купляла. Е, насіння не оброблене. Єтма, насіння еф один, тисячу насінин, важить тисячу насінин чотири і шість десятих грама. Ось. А це ось у мене отут моя, е, мої помідорчики Каста. Було їх вісім штучок у такій коробочці. Пачечці, вісім штучок ось написано. Взійшло сім, одна не взійшла. Це дуже добрий результат. А це у мене, я знімала ролик, це у мене починає сходити е, низькорослий врожайний томат Бобкат. Ось петелечки показалися, я його виставила до світла і буду підсвічувати його перші десять днів, десь по дванадцять-шістнадцять годин. І це я хочу ще посіяти, попровірила, що воно так до ладу зайшло, хочу ще одну пачечку посіяти цього, цієї касти. Е, даже якщо у мене зійде чотирнадцять, вирощу я чотирнадцять кущиків цих томатів, то з кожного куща, він дуже врожайний, можна при доброму догляді зібрати до трьох кілограмів томатів. І ось посчитайте, у нас получиться чотирнадцять кущиків по три кілограма, це сорок два кілограма помідор. сорок два кілограма помідор умножте на тридцять, це буде
сто двадцять тисяч, тисяча двісті.
тисяча двісті гривень ви получите е, доходу. До пенсії, яка не дуже велика, це дуже е, доладній прироботок. Я ось теж тут сформувала, одрізала від старої касети е, вісім ячеєчок. Буду все садити в ячейки, в ці касети, тому що це саме найкращий спосіб виростити добру розсаду. У мене це ґрунт е, спеціально для розсади, не клаус, не домофон, а прибалтійський ґрунт мелкої фракції для розсади. Так, вже десь одну не доложили, чи, чи я десь загубила. Так, де ж тут у мене десь було що? Тут. Мабуть, не доложили. Або загубила. Ну, нічого страшного. Буде теж сім насінинок. Я його побризгаю. Дуже швидко зайшла. Температура доладня була. А, ось воно тут два. Бачите. О, все, вісім, всі вісім. Зліплися. Ось. І потім присиплемо і будемо ще хочу показати вам, що я вчора докупила. Бо це ж, коли йдеш в насінневий магазин, то просто так звідтиля ж не уходить. Ось такі сухоцвіти, вони дуже гарні в букетах. Получається статиця, смесь. Купила, вже треба сіяти буде мені руколу на пучкову. Ось такі дві пачечки. І ще купила базилік, червоний рубін. Хочу теж посіяти, це від Гензаден, Голландія. І купила іще арахіс, земляний горіх. Е, дорого, тут десять насінинок і коштує вона п'ятнадцять гривень. Але це, звісно, мало, шістдесят штучок, треба буде ще докупити. Але якось зайшла в Ютубі і випадково на канал, е, людина з Молдавії показує, як вона вирощує все досконально цей арахіс. Е, вирощується, каже вона, як картопля. Е, квіточки, які є жовтеньким цвітуть, е, схиляють свої голівки до низу, до землі, і їх треба три-чотири рази на сезон підокучити. Ну і як картоплі не давати, щоб не було бур'янів і була плодородна така почва, ґрунт.
Ось так, друзі, отакі роботи кінець січня я провожу. Побачимо, що з цього вийде. Подсвітка у мене гарна. Я вже показувала. Володимирович зробив мені таку підсвітку, і я потрошку буду вирощувати. Ну, обов'язково вже треба посіяти салат і руколу. Я теж сію в касети, бо це дуже так зручно його потім попікірувати. І не будеш ждати, що вона там зійде чи не зійде. В такі ж касети я сію і кріп, і петрушку, і базилік, і все. п'ятдесят четверта касета, дуже гарна касета. Е, місця тут достатньо в їй, вона може довго рости, той же самий томат, він може довго рости. Ось такий огляд сьогодні, друзі, я зробила. Всім дякую, хто заходить до мене в гості, хто підписався і ставить пальчик догори. Всім бажаю здоров'я і всього самого найкращого.